Судове засідання щодо функціонування державної української мови в Івано-Франківській області перенесено на 17 грудня. Почалося все з прийняття обласною радою рішення, в одному з пунктів якого йшлося про те, що мовний закон не підлягає виконанню на території Прикарпаття, як наслідок протест прокурора. Однак в жовтні на позачерговій сесії депутати відхилили його. Відтак на чиєму боці правда тепер вирішують у суді. Проте одним позовом не обійшлося. До облради позивається ще й керівник російської общини Олександр Волков.
Нас тішить те, що заявник, позивач, він, напевно, не буде мати можливості прийти 17 числа. В нього передбачені свої якісь там особисті плани і так далі. Ми знаємо про це лише в такий спосіб, ну, скажімо, без офіційного повідомлення про це.
Закони треба виконувати, переконаний голова облради Василь Скрипничук. Щоправда, якщо вони ухвалені в рамках Конституції. Щодо закону про мовну політику, все навпаки. Документ приймався із порушеннями. Боротися за рідну українську обласна влада готова в найвищих інстанціях.
Якщо б ми просто приймали для того, щоб приймати, ну, прокукурікати, як говорять у нас, що от ми такі квасні патріоти місцевого розливу, то воно можна було далі не йти. Якщо ми переконані в тому, що ми робимо справедливу і правильну річ, ми будемо йти до найвищого суду.
У разі програшу у вищому суді обласна рада готова оскаржувати мовний закон у Конституційному. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.